Дорогі, сьогоднішня літургія слова дає нам відповідь на просто фундаментальне питання, яке ми ставимо собі неодноразово. Що це за питання, яка ж на нього відповідь? Запрошую поговорити в новому відрізку наших онлайн-відеореколекцій, в яких вас вітаю. Слава Ісусу Христу! І дуже радо. Welcome! Дорогі, сьогоднішнє перше читання описує, як Ізраїль, маючи дванадцять синів, нібито по-особливому любить наймолодшого. І цей наймолодший через це має таку особливу квітчасту одежу. І подія, яку сьогодні читаємо, це подія, коли сини в полі, десь там пасуть овець, а наймолодший ні. І тоді батько дає своєму молодшому справді ну, поважне завдання, яке вказує на те, що батько дуже там з ним не панькався. От, е, і той вирушає до своїх братів. Але саме через цю квітчасту одежу брати бачать його здалека і замишляють на нього погане. Е, хотять його вбити, і там довгий процес, врешті-решт, е, Йосип живий, і далі ми там ще будемо чути всю цю історію. Але сьогодні я хотів би звернути вашу увагу, дорогі, особливо на це відчуття любові батька і на цю квітчату одежу, яка є його символом. Що ж такого особливого означає цей одяг? Дорогі, цей квітчатий одяг – це одяг людини, яка живе в освячуючій благодаті, яка дбає про своє чеснотливе життя, про життя в чистоті, життя з огляду на Царство Небесне. І погляньте, коли не маю цього одягу, коли про нього не дбаю, я не відчуваю любові Отця. Погодьтеся, це болить нас неодноразово і дуже сильно, коли мені треба якось досвідчити цієї Божої любові, коли чую про неї багато, а при цьому всьому її не відчуваю. Власне, цей образ е- життя в Божій благодаті, в освячуючій благодаті, от він неодноразово муляє інших людей, муляє тих, які цим не живуть. І ми постаємо перед вибором уподібнитися до них, знявши з себе цей одяг, або ж стояти далі і неодноразово переживати якісь насмішки, неодноразово переживати незручності. І так, в цьому першому читанні бачимо, як брати здирають одяг, з Йосипа. Однак, панство, погодьтеся, що в більшості випадків ми здіймаємо його з себе самі, щоби не виглядати якби біла ворона, от, або щоб нам було комфортно в тому чи іншому середовищі, а потім реально жаліємося і шкодуємо, чому, чому в мене не так, чому в мене немає спокою, чому в мене немає миру, чому я не досвідчую цієї Божої любові. Тому що я відрікаюся того, що до неї веде. Ось така, панство, відповідь. Тому сьогодні заохочую вас ось до чого. Задумайтесь, будь ласка, над тим, чи справді досвіду цієї Божої любові потребую. І переконаний, що у всіх випадках відповідь буде «звісно, так». Але при цьому всьому то також спробуйте дати собі відповідь. Чи дбаю про те, щоб одяг, який про цю любов свідчить, який допомагає мені досвідчувати того, що батько справді любить мене по-особливому, залишається квітчастим, попри найгірші якісь там думки, гірші слова, найгірші обставини мого життя. Чи справді дбаю про те, щоб за будь-яких обставин залишатися людиною, яка живе в стані освячуючій благодаті, борючись з гріхом, відкидаючи його і надіючись постійно на вічність. Хай Бог благословить ці ваші роздуми і допоможе. Я ж дякую і надіюсь до завтра. Па!